Так, доброго дня, шановні. Сьогодні у нас тема знаходження кількості заданих елементів в Python в табличних даних. З теорії у нас всього-навсього одна єдина функція нова — це count. І в неї ми просто передаємо той елемент, який ми хочемо знайти, а точніше кількість повторювань цього елементу. Наприклад, у нас є якийсь список, або ми створили його вручну, або ми отримали його ще якимось чином. І на прикладі у нас тут ми бачимо, у нас тут елемент 7, цифра 7 повторюється два рази. Ми на цьому списку можемо виконати функцію метод, виконати її метод count і йому передати в дужки той елемент, який ми хочемо знайти. Ми кидаємо туди сімірку, і так вона повертає нам, що ця сімка, вона повертається два рази. Вона зустрічається в цьому списку два рази. З теорії це все, тому я пропоную розглянути інструкційні завдання. Деякі з них, можливо, ми цю функцію використаємо, але в деяких пропонується виконати пошук вручну циклом, перебираючи всі елементи і якось звіряючи поточний елемент з якоїсь певної умови. По-перше, для того, щоб просто дізнатися про альтернативний спосіб пошуку, а по-друге, щоб побачити, наскільки функція count може бути зручніша в певних випадках, коли це можливо. Власне, відкриваємо IDLE. Я не буду, мабуть, нічого зайвого відкривати попереднього коду. Перше завдання. Створіть програму для знаходження кількості елементів лінійної таблиці з 10 цілих чисел, які дорівнюють її першому елементу. Отже, у нас є пустий список. Початкове значення кількості елементів K0. Чому 0? Тому що є ймовірність, що цей елемент нам жодного разу не зустрінеться, наприклад, і кількість елементів так і не зміниться, тому вона залишиться нулем. Отже, починаємо ми завжди з нуля. Заповніть список 10 елементами, які користувач вводить з клавіатури. Оскільки нам треба 10 разів повторити одну і ту саму дію, тобто введення з клавіатури, ми використовуємо цикл. Оскільки ми знаємо, скільки разів нам треба повторювати ту саму дію, ми використовуємо цикл for. І ми 10 разів робимо одне те саме до списку А, пустого, який ми створили. Ми через функцію append додаємо кожен раз новий елемент. А от який елемент? Це той, який ми введемо з клавіатури. Введіть елемент списку. Єдине, що у нас за завданням це мають бути числа, тому ми цей input ще обертаємо і перетворюємо введення з клавіатури на ціле число. Так. Далі, після цього створіть цикл з лічильником для підрахунку всіх елементів, які будуть дорівнювати першому елементу. Отже, ми цей цикл пройшли, ми створили 10 елементів.
Тут в списку стало 10 елементів. Значить, для того, щоб цей цикл повністю відбувся, нам треба вийти, нам треба повернутися на попередній рівень вкладеності і писати наступний код звідси. Інакше, якщо ми будемо писати його тут, він буде виконуватися на кожному ітерації, ну, на кожній ітерації, на кожному повторенні після додавання кожного з елементів. Нам це не треба, нам треба дочекатися, поки всі елементи додадуться до списку, і тільки тоді ми виконуємо наступний код. Отже, ми створюємо новий цикл for i in range. Чому тепер вказано діапазон 9? Діапазон 9, тому що, я зараз на умові покажу, буде простіше. Ми тепер робимо порівняння з наступного елемента з попереднім. Не з попереднім, а з першим. По завданню у нас по першому треба. K равно k плюс 1. Я напишу це таким зручним чином. Чому з наступного? Тому що немає сенсу перевіряти перший елемент на рівність першому, оскільки це буде істина. Нам треба дізнатися, скільки ще елементів мають таке значення, таке ж саме, яке має значення перший елемент. Отже, перший елемент нам треба виключити з перевірки. Через це ми беремо не ітий індекс, тобто не поточний, не поточного елементу, не індекс 0, 1, 2, 3, а індекс наступному елементу 1, 2, 4, 1, 2, 3, 4. Відповідно, якщо ми дійдемо до кінця, у нас 10 елементів, у нас 10 елементів, і ми на 10-му кроці, якщо ми сюди поставимо 10 разів, вийде так, що у нас колись і буде мати значення 10, і ми на 10-му кроці матимемо індекс 11, а елемента з індексом 11 у нас немає. Тому нам треба припинити цикл на один крок раніше, через те, що ми працюємо не з поточним елементом, а з наступним. І, відповідно, ми просто збільшимо число на одиницю, якщо ми такий елемент зустріли. І виведіть на екран кількість елементів, які дорівнюють першому елементу списку. Тобто, можна, можливо, навіть вийде скопіювати. Тобто, після того, як цей цикл опрацювався, повністю пройшовся і порахував все, що зміг, ми беремо і виводимо на екран елементи. І в цьому все. Завантаження.
Так, десь я. Ага, десь я ще якось прогавив. Там Enter, походу. Да, там Enter. Дорівнює, все нормально. Трошки, можливо, поширю, щоб влізло все. Отак от. Введіть елемент списку. 4, 5, 6, 7, 4, 32, 4, 2, 1, 4. Кількість елементів, що дорівнюють першому елементу, дорівнює 3. Тобто оцей перший і ще 3 таких самих. Тепер зверніть увагу, да, бачите, що вони пишуться злитно. Це не красиво. Саме тому ми отут робимо якийсь розділовий знак. Я зазвичай ставлю двокрапку і додаю пробіл, щоб красиво вводилось. Отак от, один. Так, це перше завдання. Друге завдання: створіть програму для знаходження кількості додатніх елементів масиву, всі елементи якого є цілі числа. Все те саме. Єдине, що ми можемо залишити код як є, майже тільки нам тепер не треба пропускати перший елемент. Тобто ми запускаємо цикл знову-таки по всім 10 елементам і перевіряємо вже поточний елемент на перевірку, чи більше він нуля, чи ні. От і все. Створіть. А що нам треба вивести? Ага, всі елементи. Стоп. Кількості додатніх елементів. Тобто нам так само треба просто рахувати кількість, а не самі елементи. Відповідно, код залишається той самий. Ми просто трошечки змінили цикл, по якому ми проходимося. Нам не треба тепер пропускати перший елемент, отже, ми його також враховуємо. Тобто ми кожний раз працюємо з поточним елементом. І ми кожен поточний елемент перевіряємо на нашу умову, чи є він додатнім. І якщо він є додатнім, то збільшуємо кількість додатніх елементів, знайдених нами, на одиницю. Код майже весь той самий. Третє завдання. Створіть програму для знаходження кількості додатніх елементів масиву, всі елементи якого є числа. Стоп, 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 стоп. А, все, це я трошки обмовився. Це у нас виходить. Фактично, це код для третього, походу, завдання получився. В чому різниця для значення кількості з таблиці з 15 цілих чисел, які дорівнюють і третьому елементу? От. А до другої задачі код, по суті, такий самий, просто вам треба трошки відредагувати. На самому початку людина вводить 15 елементів, а не 10. І потім вона, очевидно, Вона, в принципі, може пройтись по всім цим 15, але оскільки тепер пропускається не нульовий, а третій елемент, то ми можемо працювати, нам треба перевіряти і перший елемент також, а отже ми тепер працюємо з поточним елементом, а не з наступним. І тут ми ставимо третій елемент. Третій елемент за порядком має індекс на одиницю завжди менше, тобто другий. І от і все. А, стоп. І для знаходження кількості. Да, які дорівнюють третьому елементу. Все правильно. Код майже той самий, просто тут трошки змінилась умова і кількість елементів. А на третє завдання я вам тільки що показав. Просто умова змінюється, бо більше нуля. І 10 елементів, да, по-моєму. Для знаходження кількості доданих всі елементи якогось. А, тут навіть не сказано, скільки елементів. Тобто діапазон чисел на ваше навмання можете забити вручну, можете запросити у людини кількість елементів. І її використовують для того, щоб не записувати її вручну. Так буде більш правильно, більш динамічно для кожного користувача своє підійде. І от, в принципі, це код для третьої задачі. Четверте завдання. Створіть програму для знаходження кількості від'ємних елементів масиву, всі елементи якого є числа. Те саме, тільки від'ємні. П'яте. Створіть програму, якої елементи табличні величини, елемент табличної величини А, яка містить 10 цілих чисел, змінюється їх квадратами. Те саме, тільки у нас тут тепер рівно 10 елементів. Людина їх вводить. А далі ми робимо що? Ми нічого більш не перевіряємо, нам навпаки, нам треба виконати дію. Нам треба перезаписати кожен поточний елемент. У нас сказано, що змінюються їх квадратами. Тобто нам треба кожен раз спочатку отримати поточне значення, підвести його в квадрат і записати на місце попереднього значення. От і все. Можемо вивести новий список. А нам тут не треба, нам кількість тепер рахувати не доводиться. 4, 5, 6, 8, 2, 1, 9, 45, 3. Отак от.
Знов таки, головне тут пам'ятати, що ми можемо по індексам отримувати інформацію про поточний наш елемент в списку, з яким ми працюємо в циклі. І значить, ми можемо перезаписати поточний елемент якимось новим значенням. От і все.